Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Сьогодні у нас на огляді дуже зручна та потрібна річ, яку багато хто зовсім недооцінює. Це кріплення для монітора. Модель Anda Seat Stealth Pro два. Це рішення для тих, хто хоче організувати робоче місце, зробивши його комфортним, функціональним і ергономічним. Неважливо, чи працюєте ви в офісі, чи запеклий геймер, я впевнений, ви зможете оцінити цю підставку на всі сто відсотків. Давайте подивимось, на що вона здатна та наскільки зручна. Але перед початком традиційно ось таку вподобаєчку під цим відео ви поставте, підпишіться на канал Огляд UA, ну і звичайно підтримайте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Давайте почнемо з можливостей та функціоналу цього кріплення. Воно підходить для пласких і вигнутих моніторів розміром від сімнадцяти до сорока двох дюймів, що дозволяє використовувати його з більш популярних моделей. Це великий діапазон, який дає можливість використовувати це кріплення для будь-яких екранів у офісі чи ігрових або робочих моніторів вдома. Це кріплення отримало інноваційну пневматичну технологію, що вбудована в його конструкцію. Завдяки внутрішній пневматичній системі регулювання воно забезпечує легке та швидке налаштування положення монітора.
Це дозволяє без зусиль адаптувати монітор для ваших потреб у будь-який момент.
Функціонал кріплення дозволяє зручно і легко регулювати положення монітора у п'ятьох напрямках, створюючи тривимірний візуальний простір з точно налаштованими кутами нахилу. Кріплення оснащене механізмом для обертання екрану, що дає можливість повертати його на сто вісімдесят градусів.
Це дуже зручно, коли ви працюєте з різними форматами контенту.
Наприклад, для графічного дизайну або обробки фото, де вертикальне положення екрану може бути більш доречним. Також є можливість нахилу монітора. Це важливий елемент, який допоможе підібрати оптимальний кут перегляду, що зменшує навантаження на шию та очі під час тривалої роботи або ігрових сесій. Нахил можливий як вгору, так і вниз, що дозволяє зручно підлаштувати екран під будь-яку позу чи робочу поверхню. Крім цього, кріплення підтримує нахилоповоротні регулювання, що дозволяє змінювати не тільки кут нахилу, але й напрямок монітора, зробивши його максимально зручним.
Також ви можете без проблем змінювати висоту монітора, а також можете налаштувати глибину.
Тобто переміщувати його ближче або далі від себе. Крім цього, кріплення підтримує функцію повороту. Монітор можна повертати вліво або вправо, що зручно для спільної роботи, коли ви хочете показати екран колегам або партнерам. В цих двох зонах кріплення може обертатися на сто вісімдесят градусів, а тут на дев'яносто. Ви окремо можете регулювати кожну частину кріплень і встановлювати монітор так, як вам потрібно в конкретний момент. Це універсальне рішення для різних сценаріїв використання від звичайної офісної роботи до ігрових сесій або творчих завдань.
Також слід зазначити, що саме кріплення легко налаштовується без будь-яких додаткових маніпуляцій та інструменту.
Всі регулювання виконуються плавно і без ривків. При цьому у вас звільняється багато місця на робочому столі, а також з'являється можливість працювати та грати продуктивніше. Підтягнути монітор ближче до себе чи може навпаки підняти його вище і трішки відсунути далі від очей. Тепер не важко і займає це всього секунду, тож не треба обирати між своїм комфортом та часом.
А тепер трішки про дизайн.
Це кріплення виготовлено з високоякісного алюмінію, що забезпечує йому чудову міцність і надійність. Воно розраховане на підтримку моніторів вагою від двох до п'ятнадцяти кілограмів, що дозволяє встановлювати навіть доволі важкі екрани великих розмірів.
Це одна з двох переваг цієї моделі.
Що ж стосується кольорів, то Anda Seat пропонує широкий вибір. Кріплення доступне у класичному чорному, стильному блакитному, розкішному титановому, елегантному білому і яскравому помаранчевому кольорі. Кожен з цих варіантів допоможе підібрати кріплення, яке впишеться у будь-який інтер'єр, додаючи до нього сучасного вигляду. Крім того, геймерам, стрімерам чи блогерам, які знімають своє робоче місце, не варто перейматися за естетичну сторону. Кріплення дійсно стильно виглядає.
Вона складається з декількох частин.
Головним елементом конструкції є регульований механізм, який дозволяє максимально точно налаштувати монітор під ваші індивідуальні потреби. Для встановлення монітора використовується зручна швидкозмінна пластина веса сто на сто та сімдесят п'ять на сімдесят п'ять. Що ж стосується встановлення самого кріплення на стіл, тут також передбачено два варіанти, кожен з яких зручний та надійний. Перший спосіб – наскрізне кріплення, яке ідеально підходить для стільниці товщиною від десяти до сімдесяти міліметрів, що дає можливість жорстко закріпити кріплення, забезпечуючи стабільність монітора навіть при активному його використанні. Другий варіант кріплення на затискач, яке підходить для стільниці товщиною від десяти до вісімдесяти п'яти міліметрів. Цей варіант дозволяє швидко і без зусиль встановити кріплення на край стільниці, не потребуючи додаткових отворів чи спеціальних інструментів.
Незалежно який варіант кріплення ви оберете, обидва надійні.
Тому можна бути впевненим, що ваш монітор буде на своєму місці і не зсунеться при випадкових рухах чи несподіваному тиску.
Anda Seat Stealth Pro два – це чудове кріплення для тих, хто цінує комфорт, функціональність та дійсно надійність. Воно міцне, прослужить вам довгі роки. Воно витримує монітори вагою до п'ятнадцяти кілограмів та розміром аж до сорока двох дюймів. І найголовніше, має дуже багато варіантів регулювання. Тож незалежно від того, чи працюєте ви в офісі, чи проводите багато часу за іграми, це кріплення стане незамінним помічником для створення комфортних умов для вас. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось таку вподобайку можете поставити під цим відео. Не забувайте підписуватись на канал Огляд U A та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.